За неявку до Т Ц К штраф від ста до двохсот тисяч гривень. Знаєте, такі штрафи, які пропонують ем, народні депутати, ну і різні е, зірви голова, означають тільки одне: ці люди живуть абсолютно в іншій фінансовій реальності. Тобто для них сто тисяч це, ну, вважається, ну а що? Знаєте, це коли ти відвідуєш е, ресторани такі, де чек починається там від п'яти, семи, десяти тисяч гривень. Коли ти ходиш до магазинів, де середні продукти в три е, рази дорожчі, ніж в звичайних е, магазинах, коли ти отримуєш заробітну плату, яка ну просто в рази, на порядок інколи вища, ніж середньозважений українець, тоді для тебе сто тисяч це начебто і не гроші, двісті тисяч начебто і не гроші. Не знаю, е, хто придумав таку е, суму штрафу. Я сподіваюся, що їхні родичі також будуть платити, бо вони ж теж не являться до Т Ц К, вони ж за кордоном, чи як? Ну, вони то заплатять, а ось що думають про це українці, можете почитати в Телеграм шапці профілю, Ютуб, ну і на різних інших профілях. Українці не просто здивовані, вони шоковані такими розмірами штрафів. Для себе нехай встановлять розмірами штрафи там, за неявку до Верховної Ради, знаєте, за незнання Конституції, коли ти претендуєш на заняття посади в Верховному Конституційному, я вибачаю, суді, ну і так далі. Те, що чиновники давно відірвалися від звичайного народу і тільки називають себе народними обранцями, слугами, іншими словами, важливими для підтримки іміджу, це вже всім очевидно. А війна зробила чиновників не просто неймовірно багатими, а ще і недоторканними, тому що при відсутності будь-яких натяків на будь-які вибори чиновник взагалі відчуває себе просто в зоні тотального комфорту. Моя така точка зору. У вас може бути інша. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь, якщо поділяєте мої думки і поділяєте те, що народ не повинен бути настільки далеким від тих, кого він обрав в якості своїх менеджерів. Ну, навпаки, менеджери не повинні бути. Але хто ж їх зупинить, правда? Як вони самі вирішують.